That girl, Не стачаю усидючості, Але можливо все ж таки в чому є сенс Мої тіла крилося мідним тазом. Всім привіт! Зараз ви знаходитеся в Стесі World і мене звати Анастасія. Як бачите, зараз вечір, а точніше, навіть можу сказати, що ніч на годиннику 21.44, і зараз я буду лягати спати. Я вважаю, що That Girl це ще й здоровий сон. Я собі зробила так, щоб мій сон був десь 8 годин, вийде зовсім трошки менше, адже зараз вже 21.44. Я поставила собі на 21.30, зараз можемо навіть подивитися, це все в 21.50 я десь засну. І ось буде 7 годин 40 хвилин сну. І зустрінемося ми з вами вже завтра вранці. Доброго ранку. Вже на годиннику 5.33. Я прокинулася і наш вам день, як that Girl починається. Зазвичай після прокидання я одразу йду і чищу зуби перевдягаюся. But see dad girls start with a shower, so I'll do Step 1. Wake up, really gonna rise with the sun. Step 2. Get some good, some food in you. Step 3. Grow hard about what you wanna be. Step 4. Everybody just do your thing. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do. The aftermath of preparation. Good food, good mood, blood and circulation. Я більш погано відчувала себе на камеру. І можна відмітити, що я почистила зуби. Загалі сьогодні. Я собі зробила ось такий розклад на цілий день, по я його більше показувати не буду, щоб не проспойлерити те, що я буду сьогодні робити. A lot of every single day I'll be making moves till I'm buried in my grave uh, To the system, I don't wanna be a slave I've been doing shit my way uh, Or the highway And in the driveway Is a nice range Cause I grind through the climb, I invite right, pain you never hear me bitch, Now nah, I don't complain Just gotta flip the switch and you can go and obtain Anything you want, anything you need Your mind's got the key ingredient, it's belief Better uh, see with the negativity Послухала афірмації. Доволі складно сконцентруватися просто на одному і не уходити думками кудись в інше місце. Але послухала. Мені подобається ця практика, просто не вистачає сидючості. А тепер я перевдягаюся і у мене буде тренування. Я взагалі завжди тренуюся десь після обіду і дуже-дуже рідко до обіду, але точно не до сніданку. Але можливо, все ж таки, в цьому є сенс. Тим паче, що я тільки що встала і виходить, я лежала 8 годин в ліжку, просто майже без рухів, і логічно було б одразу порухатися. Тому тренування, тренування. Робити я буду ось total core workout. Ведь Growing Ens. Мені доволі подобається і тренування. Все дуже зручно. Тому поїхали. Gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth to you focus on yourself first. Юху, я закінчила тренування. Іду нарешті в душ. Як бачите, я вже вийшла з душу, але зараз тільки 7.30. тобто мої ще не готові, тому я зараз десь годину, а краще, напевно, і більше. Просто посиджу і помонтую відео, а після цього вже піду їсти. Пройшла одна година, а це значить, що я вже можу їсти свої. Чіа я змінила лук, тому що в сукні мені було некомфортно, в цих шортах мені теж не супер комфортно, тому можливо я ще раз за цей день змінюю лук. Ну, подумаємо. Поки що, поки що нормально. Мої чіла накрилися мідним тазом. Тому що це виявилося на Чія, рецепт був взагалі інший для цього. Тому зараз буду щось тобі придумувати інше на сніданок. Хто з вас знає гарну фірму Чія. Де можна придбати чия? Рецепт нормальний чия. Можливо, це, це був Ін. Хто знає, як нормально їсти Ін. Пишемо все в коментарях. Тоді ми поїмо. Потім ми поїмо. А зараз я щось собі придумаю на сніданок. Вирішила, що я візьму собі на сніданок ось таку гранолу з шоколадом і лісними горіхами. А зараз переходимо до такого найголовнішого у сніданку у That Girl, як that Girl десь матч. Ми купили матча Classic. І я вперше буду пробувати манчу, перше буду її готувати. Подимаюся, що в мене вийде. Сподіваюся, буде все краще з цим іном. Поснідала і в житті попила Матчу. Мені вона сподобалася, але щоб пити її на постійній основі, я б не змогла. Мені сподобалося, що порошок пахне таким, таким справжнім англійським чаєм. Але я взагалі не люблю молоко. Я така людина, яка взагалі не п'ється молоко. Я люблю какао з молоком, звичайно. І матчі мені сподобалось, але в ній був цей смак молока більше, ніж він проявляється в кокао. І тому ем... я думаю, б, я б не змогла її пити там досить часто. Але так взагалі мені напій сподобався. Передовжую монтувати відео, скоро вже буду його випускати. І сьогодні, взагалі, треба дуже-дуже багато всього змонтувати, підготувати до випуску і так далі. Так далі. Тому в мене зараз дуже багато роботи. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe. Вже третя дня, і я тільки закінчила роботу над своїм першим відео, а не сьогодні в мене було в планах закінчити роботу над двома відео, тому зараз буду сидіти ще. Я вже пообідала обід, я намагалася зробити якомога корисніший кускус, -кус, салат, в який входить помідор, перчик, огірок і фета, і куряча шинка. Щоб поїсти білок. П'ю водичку замість перекусів. Всім рекомендую. Водичка завжди допомагає. Я намагаюся пити 2 літри води на день, що просто прекрасно. І таким чином я намагаюся скинути вагу. Зараз п'єта вечора, я тільки плюс-мінус закінчила з роботою і зараз буду читати, читаю я свого улюбленого автора. Касандру Клер. І на цьому ми будемо там завершувати це відео. Я йду читати. А ви сподіваються після цього підпишитеся на мій канал, поставте лайк під цим відео і напишіти коментарі. Пока-пока! 5.33. Настачаю сидюс. Але можливо все ж таки в чому є сенс мої чіли накрилися нідним тазом,